Всім привіт! Це канал Медові кадри. Приїхали ми на наш точок літній, весенній, скажімо так, для того, щоб протестувати систему охорони. Да, система охорони мається на увазі її частину, а саме наш інтернет, який у нас повинен тепер бути по всій пасіці. В минулому році інтернет у нас теж був на пасіці, але був тільки в певних місцях. Це було завдяки тому, що наш 4G модем видавав інтернет, ну, десь в 20 метрах максимум в радіусу, і те не дуже. В цьому році ми зробили певну модернізацію нашої системи зв'язку. Це буде відео номер 74, десь буде вспливашечка. Подивіться його, будь ласка, це дуже свіже відео, я думаю, буде цікаво. Що ми приїхали робити тут сьогодні? Ми зараз запустимо нашу точку доступу з інтернетом, подивимося, не будемо супер-пупер крутити і вішати щось на дерева. Ми просто направимо нашу антенну <clears throat> в сторону міста, подивимося, який буде зв'язок, але одразу хочу сказати, зв'язок буде гірше, ніж буде в майбутньому. Чого? Бо в майбутньому вона буде знаходитись на дереві. Ось, тобто вище нічого не буде заважати, як у нас тут, як бачите, ось така місцевість, тобто такі схили. Ось, тому в майбутньому він буде краще. Зараз наше завдання протестувати, чи буде дійсно добивати точка доступу від одного кінця пасіки до іншого, і як вона буде справлятися з перешкодами. Ось позаду мене, бачите, такі є такі чагарники, ще вони без листя. Ось мені зараз цікаво, як це все буде працювати. І плануючи місця, де воно все буде, мені треба подивитися ну, стосовно проводів, да, дротів, які будуть підведені, як там все буде воно виглядати, наскільки далеко можна протягнути дріт максимально без втрати на живлення. Оце такі будемо робити тести сьогодні. Погода у нас хороша, а приїхали ми сюди сьогодні поки ще холодно, тому що коли тут потепліше, сюди місяць можна буде <laughs> не їздити, бо буде грязюка. Отже, поїхали робити тест. Ось так <laughs> це все виглядає поки що. Тобто ми направили антенну в сторону міста. Ось так вже є роздача. Чекаємо точку доступу. І на ній вже теж є. Якщо пригледітись, позначка Wi-Fi світиться. Все, підключаємось до інтернету.
Будемо зараз підключатися. І вже ми підключилися. Я не знаю, GoPro милить. Бачите, мені вже приходить увідомлення з дому, що камера в мене там спрацьовує. Так, люди ходять. Давайте протестуємо швидкість інтернету. Заходимо на сайт SpeedTest і починаємо. Як ми бачимо, так як у нас точка, ну, по-перше, низько, по-друге, не направлена ідеально, вона видає всього-навсього біля 3 мегабіт інтернету. Цього достатньо, щоб переглядати камери, але ми будемо робити правильний кут, щоб воно все, ну, нам видавало десь там під 10. Бачите, 2,5, ну це не про що, але, ну, ви бачите, да? Як це все діло висить, аби куди, це я приблизно її направив. Ось, ну нас зараз цікавить не це, нас цікавить те, наскільки нам вистачить на відстань нашої точки доступу. Так, пішли. Подивимось перше, це станемо десь біля машини, це від нашого місця, ну, приблизно 40-50 метрів. Йдемо. Так, становимось за машину. Ось там десь наша точка доступу. І перевіряємо спочатку. Ну, те ж саме, бачите, інтернет. Тут та ж сама історія, але вже ми з вами відійшли на 40-50 метрів. При тому, що значок Wi-Fi вам теж воно, ну, GoPro милять зблизька, бачите, повний значок Wi-Fi. Що нам покажуть зараз? Так, 4. Тут навіть, бачите, краще швидкість інтернету, бо ми вже, ну, не прямо біля точки, а трішечки далі. Пішли. Далі. Далі це буде у нас наступна точка. Предостання, це більше 100 метрів за чагарником. Це те, що нас цікавить найбільше. За чагарником, і отут трішки лівіше ми станемо. Ну, а потім в кінці ми вийдемо взагалі за наш точок і подивимось, як там буде сприймати наша точка доступу чи ні. Звичайно, ще буде листя.
Так. Дивимось. Хо, тут навіть краще. Знову ж таки, це до точки ми під'єднання. Я думаю, значок Wi-Fi хоч і розмилено, але ви бачите. Так. Це ми стоїмо за чагарником. Давайте ми підемо ще далі. Підемо ще далі. Її треба крутити, бо вона досить вузько направлена. Всього-навсього 60 градусів. Це дуже мало. Так. Ну, давайте ще тут зробимо. Це ми пройшли ще 30 метрів десь. Тут же інтернет трішки менше, тут же куча дерев, стовбурів. Хоча все одно добиває. Цього вистачить для того, щоб навіть камери дивитися. Ви бачите. І я вам скажу так, що точка від нас, ну, вже більше 300 метрів. При тому, що вона налаштована аби як, антенна налаштована аби як, ну, таке собі. Бачите, да? Тобто, давайте зробимо попередні висновки. Попередні висновки наступні. Поки що немає листви. Да, знову ж таки, буде листва, сигнал буде гірше. Це 100% я вам кажу одразу. Поки що немає листви. У нас є два варіанти, де встановити нашу точку доступу. Перший варіант – це встановити ось тут на в'їзді на сонячній стороні. І вона буде бити прямо ось туди. Тобто нас цей варіант влаштовує, це де в'їзд, з якого, якщо і буде хтось щось красти, <laughs> то тільки звідси, бо <laughs> ну, не будуть же ж з такого оврагу все це робити. Ось, далі там поле, туди не проїдеш. Тобто, може, встановимо її тут, направимо туди, а може там, направимо сюди. Поки що результати мене дуже радують. Чесно, я кажу, я вражений тим, що з першої спроби без налаштувань антени, да, якості сигналу, це просто поставили і все. Швидкість середня 5-6. Це дуже добре. Це дуже добре. Що я вам можу сказати? <laughs> Чесно, нам по факту потрібно, це де вона стоїть, Плюс оце от полянка, от досюди і все. Більше не треба. Чого? Бо камери, їх буде не одна, їх буде багато. Датчики буде сигналізація взагалі б'є там на 300 метрів кожен датчик. Тобто сигналізація взагалі буде працювати по всій пасіці, тому вона GSM, можна підключати по Wi-Fi. Ну, коротше, нам вистачить покрити всю територію. Ось. А те, що вона ось так от лупить, при тому, що ось вона теж сквозь гілки і всяке таке, ось я до неї підходжу, буду зараз підходити, то дуже, дуже класний варіант. Я всім раджу точки доступу. І знову ж таки, ми взяли саму, саму просту, яка б'є на 500 метрів. Є точки доступу, які б'ють на, ну скільки? 5 кілометрів наступна точка доступу. Але вона буде в два рази більше споживати електрики. Хоча ця, ви бачили, це просто, ну, дрібниці вона споживає. Тому я раджу всім, ну, якщо ця в зборці з усією установкою 0,22 ампери, це навіть не 1 ампер, то та, ну нехай буде 0,44, нехай 0,5 буде ампер, нехай 1 буде ампер. Це взагалі не про що. З сонячною панелью це не про що. Це дуже мало. Тому, а буде бити на 5 кілометрів. Тому я раджу. Ось так, ви бачите, як воно висить дуже низько, не направлено. А наша ця вгору дивиться, ось подивіться. Тобто її треба більш направлено направляти. Це ми так привезли потестувати. Ось такі справи. Знову ж таки, я думав робити бокс для нашого акумулятора, захищений, спеціальний, в землі. Передумав. Ми, скоріш за все, просто акумулятор зробимо йому спеціальний кейс, який буде розміщуватись теж високо. Тобто сонячна панель буде заряджати, щоб взагалі ніхто не мав доступу і ніхто не мог нічого тут зробити. А якщо навіть хтось навадиться, то поки він залізе на дерево висотою там 15 метрів, ну, я вже встигну приїхати сюди. <laughs> Ну і все таке. Так, наш трекер стоїть. Давайте спробуємо на нього подзвонити. Так. Послухаємо, що нам скаже. Гудок іде. Він зараз повинен скинути. І прислати нам координати смс-кою. Будемо чекати. Тобто зв'язок тут є. Все добре.
Бачимо, прийшла смс-ка. Натискаємо переглянути місце положення. Так. І бачимо, ось це мітка, де в мене стояла пасіка. Ось тут. Бачите, прям ну ідеально. Ідеально. Ось, я трішечки вам замилю на відео координати, ну, <laughs> не потрібні вони нікому. Ось, а те, що ви бачите, що він відображає, що прям там, де я сижу, да, точка прийшла червона, це трекера, а синя це моя. Тобто мій телефон по спутнику определяє. Шикарно. Просто шикарно. Давайте я збільшу. Ну, ось така різниця. Різниця десь порядка 10 метрів. Це просто круто. Дуже круто. Отже, ми зробили тест GPS-трекера. Він того покриття, що тут є, йому вистачає. Ми подзвонили на GPS-трекер, він нам прислав координати його місцеположення з точністю 10 метрів. Це просто неймовірний результат, я вам хочу сказати, тому що знаю, що багато трекерів, вони ну, 300 метрів і більше. При тому, що ми в глуші. Тести робили ми ще і фольгою обматували вулик, де є трекер. Коротше, все працює, оці всі балачки, що обмотати вулик фольгою і трекер не спрацює. Ні, ну якщо шарів там 20 намотати, можливо. Отже, такі справи. Як ви побачили, система інтернету працює дуже чітко, більше, ніж нам треба на відстань. При тому, що у нас сама проста точка доступу за 1000 гривень. Ви можете замовити за 1500 гривень, є 0,3 Тенда 0,3 версія, яка буде на 5 кілометрів бити. Але знову ж таки, ви повинні розуміти, що точка вузько направлена. Тобто для того, щоб їй вам роздати ну, максимально класно інтернет, і ви її повинні направити в те місце, де у вас будуть камери. Тому ми і робимо, що точка з камерами в одному місці, і вона б'є сигнал на іншу лінію, по якій теж будуть стояти точки. Оце так. Робимо ще додаткові плюшки для системи охорони. Попереду прийдуть до нас. Тобто це відео ми назвемо п'ята частина по охороні пасіки, а буде ще шоста частина по охороні пасіки, де ми будемо розглядати вже ось якраз ті фотопастки, які прийдуть до нас, навіщо вони потрібні. І ми поговоримо з вами ще про сигналізацію більш детально з датчиками, які вони існують, як їх встановлювати. І ми теж зробимо тести, але це вже буде пізніше.
Ось такі справи. Це був канал Медові кадри. Можливо, це відео трішечки буде затягнутим, але воно буде детальним і чітким для тих, хто хоче розуміти, як зробити собі потужну систему охорони, що для цього треба, як врахувати всі нюанси для того, щоб убезпечити свою пасіку. Побачимось в наступних відео. Пока.